Є багато ікон Пресвятої Богородиці, через які вона і раніше, і донині являла і являє великі чудеса милості. Чудо виходить за рамки повсякдення. Його не можна ані виявити, ані визначити. Говорячи про чудотворні ікони, треба відразу ж зазначити: будь-яка ікона, по суті, є чудотворною. Тут у нас вистачає віри, щоб це помітити. Церкві відомі шановані ікони. З деякими іконами стається чудо сльозоточіння і освітління. Буває, що ікони плачуть сльозами і кров'ю. Все це чудеса. Однак, за переказами, за деякими іконами віддавна закріпилася слава чудотворних. Іноді за чудом їхнього віднайдення, іноді за чудесними зціленнями, пов'язаними з ними. Всіх їх об'єднує одне – незбагненним чином вони відгукуються на наші прохання і молитви, рятують, визволяють, приходять на допомогу і виправляють, коли таке спасіння здається вже непідвладним людині. З кожною чудотворною іконою пов'язані десятки подібних історій. Ми будемо говорити саме про такі ікони, що прославилися саме своєю чудотворною силою на горі Афон. Чудеса вони творять і донині. Древні церковні перекази відносять початок вшановування ікон Богоматері до апостольських часів. Переказ свідчить, що першим іконописцем, який написав ікону Матері Божої, був апостол Лука. Богоматір на православних іконах завжди печальна. Однак печаль буває різною, то сумною, то світлою, але завжди переповнена душевною ясністю, мудрістю і великою духовною силою. Богородиця може урочисто являти немовля світові, може ніжно пригортати сина до себе або легенько підтримувати його.
Вона завжди переповнена благоговінням, поклоняється своєму божественному немовляті і покірно змирюється з невідворотністю жертви. Ліричність, просвітленість і відстороненість – ось головні риси, характерні для зображення Богородиці на православних іконах. Як заміжня жінка, Пречиста має на голові покривало, що спадає на плечі. За звичаєм іудейських жінок того часу. Це покривало чи накидка грецькою називається мафорі. Зазвичай мафорі пишуть червоним кольором. Це символ страждання і спогад про царське походження. Нижній одяг зазвичай пишуть блакитними кольорами. Це знак небесної чистоти, найдосконалішої з людей. Інша важлива деталь одягу Богородиці – опоручі або нарукавники. Поручі – це деталь облачіння священників. На іконах це символ співслужіння Божій Матері, а в її особі – усій церкві і первосвященнику Христу. Як правило, на чолі і плечах Богородиці зображуються три золоті зірки. Схожі прикраси, зроблені з металу, були поширені у древніх. На іконах зірки пишуться на знак того, що Богородиця до Різдва, в Різдво і після Різдва була дівою. Крім того, три зірки є символом Святої Трійці. На іконах Богоматері обов'язково є найменування, скорочене начертання слів «Матір Бога». Колір в іконописі має величезне символічне значення. Віддавна іконописці використовують чотири основні кольори – золотий, червоний, синій і зелений. Золото або наближені до нього кольори, наприклад, жовтий, є символом самого Бога, його божественного сяйва, символом вищого раю. Зелений колір – це колір юності і надії. Це символ божественного буття. Червоний колір і його відтінки символізують кров Ісуса Христа і кров мучеників, що постраждали за віру. Блакитний і синій – це, безсумнівно, колір неба і чистоти. За два тисячоліття християнства написана величезна кількість ікон Богоматері. Оскільки спочатку не було строгого закону в написанні цих ікон, кожен іконописець вносив свій вклад в іконографію Матері Божої. Але поступово у написанні ікон склалися певні традиції.
Є три основні типи в зображенні Матері Божої. Першим слід назвати той тип зображення Богоматері, який називається умиління. Іконографія цього типу базується на зображенні Богоматері і Богонемовляти Христа, що пригорнулися одне до одного обличчями. В цій композиції символізується любов Бога і людства, втіленого Приснодівою. На іконах типу Оранта Матір Божа зображена анфас і, як правило, до пояса. Руки Богоматері піднесені вгору, розведені в сторони і зігнуті в ліктях. На її лоні на фоні круглих сфер Спас Еммануїл. Ще один іконографічний тип – Богоматір Одигітрія, вказівниця, дороговказниця. Неправильно було б вважати цей термін як покровительство на якомусь шляху. Ікони за образом Одигітрії символізують небесний супровід людини по земному шляху її життя. Матір Божа на іконах цього типу тримає немовлятко Христа однією рукою, вказуючи на нього іншою, як на шлях, яким людина має йти у своєму житті. Поділ богородичної іконографії на три основні типи вельми умовний. Чимало ікон, настільки різних між собою, важко об'єднати в одному типі. Їх прийнято називати акафісними. Кожна з них розкриває якусь з особливостей Матері Божої, про яку говориться у присвячених їй акафістах. Ікона Богородиці, названа Геронтіса або Стариця, знаходиться в Пантократорській області на Афоні. Її подарували монастирю ктитори. Це єдина ікона на Афоні, на якій Богоматір зображена на повний зріст.
Одному благочестивому старцю цієї обителі, ігумену, було откровення про час його смерті. І він, бажаючи якнайшвидше відійти у життя вічне, просив ченця, що служив службу, швидше завершити.